Вітаю всіх на моєму каналі, де я намагаюся зробити для вас чесні об'єктивні огляди на товари для рукоділля, що стосується в'язання та вишивки. І сьогодні ми з вами будемо роздивлятися на ось цю чудову новиночку від турецького виробника Alpaca Gold Paillettes. Тобто це ніточка з мікропаєточкою, у складі якої є двадцять відсотків альпаки. Ну і поїхали дивитися більш детальніше. Так ось у складі цієї ниточки те, що ми сьогодні з вами і поговоримо, і подивимось. двадцять відсотків альпаки, сімдесят п'ять відсотків акрилу і п'ять відсотків поліестеру. Саме на поліестерову ниточку нанізана паєточка. Що стосується цієї поліестерової нитки, то вона дуже класно ось так от вплітається в тон цієї пряжі. І по факту у полотні видна тільки паєтка. А самої основи, на якій нанізана паєточка, не видно, не видно. Вибачаюсь, тобто вона підібрана прямо в тон пряжі. Це на відміну від ниточки паєтки цього виробництва, коли нанізана мікропаєточка на безпосередньо люрексову ниточку. Тут ось цього блиску занадто зайвого немає. Це для тих, хто хоче спробувати паєточку, але при цьому побоюється те, що прямо готовий виріб буде дуже-дуже виблискувати. Тут буде видна тільки паєтка. Безпосередньо, що стосується цієї пряжі, я коли отримала і вперше взяла оці моточки в руку, то дивіться, наскільки він в ладоньках виглядає таким от дуже затишним, комфортним, і пряжа, на перший погляд, здається дуже і дуже об'ємною. Хоча, якщо ми подивимося на метраж, то тут в п'ятдесяти грамах сто вісімдесят метрів. Тобто метраж досить таки гарний, економний стосовно витрат на готовий виріб. Але відчуття, що вона дуже і дуже така от об'ємненька, і коли ці моточки взяла вперше в руку, то у мене здавалося, що вони от на вигляд майже як стограмові моточки вовни і досить таки з метражом, ну, сто метрів максимум. Але тут насправді сто вісімдесят. Що стосується рекомендацій виробника, то рекомендують спиці три з половиною, гачок також три з половиною міліметри. І середні витрати пів кіло, тобто п'ятсот грамів на виріб середнього розміру.
Давайте подивимось безпосередньо на пров'яз. Я зробила для вас ось такий пров'язик, щоб було дуже гарно видно, як буде виглядати в полотні. Резиночку я в'язала на спицях три з половиною, так само, як і рекомендує виробник. Резиночка два на два. Дивіться, ось так от вона пружинить, досить таки цікаво. І потім перейшла в полотні на спицю номер чотири. Так як я в'яжу більш-менш щільненько, то ось ця рекомендація виробника мені, в принципі, підходить, подобається. Ті, хто в'яже більш вільно, то спицю може навіть трошечки потрібно взяти трошки менше, щоб полотно у вас не було прям таке ріденьке. Зараз оцей зразочок мені подобається за своєю щільністю, досить таки, ну, дійсно підходить те, що потрібно. І дивіться, як цікаво переливається оця паєточка під е, штучним освітленням. Е, до речі, паєтку я на лице не витягувала, от як в'язалась, так ось це і в полотні так і є. Можна паєточку, звичайно, витягнути все на лице, але буде тоді більш рясніше. Тут уже вам обирати, що вам більше подобається. Щоб паєткою було забито полотно, або щоб було от в такому вигляді, як ви зараз бачите на зразочку. Але відразу може виникнути питання стосовно того, чи не буде заколка на голе тіло ця паєточка, якщо у нас під низом не буде ніякої там комбінації, маєчки, такого якогось гольфічка легенького, то, в принципі, я от пробувала, то на дотик ця паєтка не є жорсткою. І знову ж таки, пом'якшує її те, що основа просто поліестерова нитка без люрекса. Тобто колотися може безпосередньо сама паєточка, але вона не настільки жорстка, щоб додавати якогось дискомфорту. Але знову ж тут таки така маленька, скажімо так, ремарочка. У нас у всіх різна чутливість шкіри. Тому, якщо ви з дуже чутливою шкірою, то, напевно, ця пряжа також для вас, але її не потрібно вдягати безпосередньо на голе тіло, потрібно якусь маєчку під низ для того, щоб вона не доставляла ніякого дискомфорту. У кого шкіра не дуже чутлива, то шикарний светрик може бути з цієї пряжі. Також на кардіганчики, на різноманітні кофтиночки. Ну і плюс, коли дівчата вчора бачили у нас в офлайн-магазині в Кам'янці-Подільському цю пряжу, відразу, особливо цей відтіночок, говорили, що, боже, це шикарнюча пряжа, от відразу зв'язати комплектик, от шапочку, якийсь снудик і тому подібне.
А в палітрі кольорів зараз, дівчата, виробник заявляє дванадцять кольорів, але, на жаль, відгрузили поки що тільки ось ці чотири кольори, які ви бачите. До речі, оці два кольори дуже пасують один одному. Дивіться, хто полюбляє поєднання ось цього такого коричнево-гарчичного і зеленого, фісташкового. Ну, отут можна щось погратися, скомпонувати. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і взагалі хотілося б почути зворотній зв'язок, тому що коментарі ваші просувають відео і її буде видно мій огляд саме у рекомендаціях. І давайте по кольорах, якщо вам сподобалось, я вам назову кольори. дев'яносто три нуль три, оцей насичений такий гарний фіолетовий дев'яносто три нуль вісім, фісташковий дев'яносто три десять і ось цей також дуже класний колір дев'яносто три одинадцять. І ще що забула сказати, так як у складі альпака двадцять відсотків, то ось ці трошечки ворсиночки, як я говорю, з просіддю, то ось це тут в цій пряжі дійсно присутнє. І ще раз отак от покручу більш збільшене, ну, пряжа дійсно мені подобається. Тобто, як для е, даного виробника, е, пряжа досить таки пристойна. Ну і що стосується цінового діапазону, то, звичайно, що вона більш бюджетніша, ніж італійська. А тут уже обирати кожному своє. Тому, якщо сподобалось, можна замовити, написавши нам в групу Facebook і е, в групу в Viber, а також завітати до нашого офлайн-магазину у місті Кам'янець-Подільський. Всім бажаю гарного дня. Пишіть, будь ласка, свої відгуки у коментарях стосовно цієї пряжі, як вам дана новиночка, чи виникло бажання спробувати. Ну і, звичайно же, легких петелечок всім в'язальницям.